От. І ці штуки в руках кожного це фактично дуже потужні комп'ютери. Да? Перес-, давайте перестанемо думати про... Горизонтально знімаю. Перестанемо думати про е, телефони, да? Тому що це не телефони. Тобто це навіть смартфон — це не зовсім правильне визначення. От недавно я спеціально провів аналіз е, швидкості процесора свого першого комп'ютера, да, в дев'яносто другому році у мене був ще колись такий е, Mac Classic, якщо хтось пам'ятає, такий моноблок там, з чорно-білим екраном. От, і е, свого айфона. Так от iPhone в, майже в тисячу разів швидший по частоті процесора, ніж е, оцей перший комп'ютер. Да? Тобто це суп, навіть, це навіть не комп'ютер, це суперкомп'ютер. Питання тільки, як ми його використовуємо, що ми з ним робимо. От. Але повернемось до України. Кожен третій українець, і ми говоримо приблизно про п'ятнадцять мільйонів нормальних людей. <laughs> От.
А про ненормальних будемо говорити?
Ну, окей, там є люди, які принципово відмовляються від технологій, ну, за рахунок якихось там своїх е, дуже таких сильних переконань, але більшість людей, я думаю, мають ці речі не тому, що це там модно, круто і так далі, а тому, що вони спрощують нам життя. Так? Тобто основний, основний принцип цих е, геджетів, так, їх званих, так званих, чи пристроїв по-українськи, так, це спрощення життя, це, це інструмент. От, і цей інструмент е, ну, за останній рік виріс з двадцяти шести до тридцяти трьох відсотків, так? А за останні шість років він виріс більше ніж в десять разів. От, і е, це, до речі, все населення України. Якщо ми подивимося по населенню вісімнадцять-п'ятдесят років, тобто візьмемо там найбільш працездатне українське населення, так, яке вже може створювати якийсь продукт і, і збільшувати В В П наше, то це п'ятдесят відсотків. Половина людей мають тачскрін, знову ж таки, тачскрін смартфону. Ем, я завжди казав, що коли ми досягнемо п'ятдесят відсотків, так, тобто ми, коли вже от шалька ваги перехилиться в бік п'ятдесят плюс, наша країна почне швидко змінюватися. От мене постійно на цьому підловлюють, тому що я останні десять років розказую про те, як круто у нас розвиваються технології, але ну, дійсно, от зараз ми знаходимося в час, коли у нас більше п'ятдесят відсотків людей вже мають ці штуки в руках і мають багато, набагато більше можливостей, ніж, скажімо, ми мали там десять років тому. Якщо подивитись на першу десятку, то це все розвинені країни. Тут немає е, поганих економік. Про що це свідчить? Про те, що є певна кореляція між поширенням геджетів мобільних і розвитком країни. Так? Е, є навіть наукові соціологічні дослідження, що поширення е, Поширеність мобільних телефонів на десять відсотків спричиняє до певного росту, конкретного росту В В П. Там від одного і шести до двадцяти, по-моєму, трьох відсотків, залежно від типу економіки. Найбільше, до речі, африканські країни від цього якраз виграють, тому що в них немає інфраструктури, і телефон часто заміняє інфраструктуру, наприклад, банківську, так, чи там якусь поштову, чи якусь іншу, якої, якої просто фізично немає. Так. От, е, так от, де Україна? Так, ви питаєте, де Україна? Тут правильне питання, перші п'ятнадцять нас немає, ми знаходимося в кінці другої сторінки, двадцять дев'яте місце було минулого року. Ну, тобто в першу тридцятку ми входимо, і це не так і погано, враховуючи, що країна за останні два з половиною роки пережила дуже багато різних потрясінь, і все одно в нас рівень розвитку ай ті дуже великий. Ну, тобто, я готовий сперечатись з будь-ким, у нас країна в плані інформаційних технологій, інтернету, банківських послуг розвивається дуже добре. Ну, от, це, на це не зважає, ну, скажімо так, це, як кажуть росіяни, вопреки, да, розвитку держави, там, інших речей, але, можливо, цей от стрес якраз і сприяє технологічному, там, стрибку вперед, і ми можемо говорити про те, що от від цього моменту, да, п'ятдесят відсотків людей мають смартфони, ми можемо вже дивитись на якісь дуже такі прогресивні, е, конкретні рухи вперед, які Україна буде здійснювати протягом наступних кількох років. Е, цікаво разом з вами, до речі, за цим поспостерігати. Ну, а якщо вдатись більш в деталі, так, хто в Україні користується смартфонами, то ми маємо е, великий позитив серед людей до тридцяти років, там шістдесят п'ять відсотків мають смартфони тачскрін. І, звичайно, міста, в містах сорок два відсотки порівняно з селами, села там на рівні двадцяти з чимось. Тобто в два рази міста перевищують села, і, ну, і це не дивно, в містах є просто більше причин користуватись е, смартфоном, хоча б тому, що тут є три джі. Да, от. Е, до речі, три джі тільки зараз вже більш-менш виходить на нормальний рівень. Я думаю, що якщо ми через рік проведемо ще одне дослідження, ми побачимо, е, як цифри зміняться, знову ж таки, можливо, ще навіть більше за рахунок, власне, швидкого інтернету, тому що в людей є більше причин просто, ну, купити собі смартфон. А, типовий користувач е, смартфонів в Україні – це людина до сорока років, е, молода з вищою освітою, ну, молода, в принципі, до сорока років це ще молода, от мені сорок років, я вважаю себе молодим. Так, е, і яка проживає в містах України. Е, тобто, знову ж таки, урбаністичне населення зі швидким інтернетом. А якщо подивитись на тип е, операційних систем, то ми бачимо, що Android дуже активно зростає, е, iPhone е, знаходиться приблизно на одному тому ж рівні, тринадцять, по тринадцять відсотків щороку, минулого і цього. Ем, і Windows Phone та інші операційні системи падають. Ем, тут немає Nokia, я принципово її не ставив, тому що не бачу сенсу в, Популяризації цієї операційної системи. По-перше, їх вже як такої майже немає. Тобто Symbian разом з Nokia вмер, коли їх купив Windows. Тобто Windows Phone тут є, до речі. От, Nokia — це старі смартфони, да, є там тачскрін телефони, але це люди, швидше за все, старшого віку, які отримали ці телефони від дітей і зараз ними докористовуються. Тобто це якісь мастодонти, які потихеньку відходять і навряд чи, ну хіба що раптом щось станеться таке супер, е, які, якась суперзміна, навряд чи Nokia раптом вийде і з'явиться знову на ринку. Е, чим користуються українські користувачі смартфонів? Українські любителі гаджетів? Вже другий рік підряд ми бачимо стабільну цифру в районі сімдесят відсотків користувачів регулярно, ну тобто хоча б раз закачували, встановлювали додатки. Мобільні додатки – це там програми з App Store, з Google Store і, з, можливо, там з Windows Store. Якщо щодо додатків, то найбільш популярними є соцмережі, і це не дивно, да, як же без соцмереж, ми всі зараз до, до цього прив'язані, вон пан Микола, наприклад, навіть може соцмережі щось там перевіряє. Соцмережі, так?
Угу.
сімдесят, ти відносишся до сімдесяти трьох відсотків перші.
Я відношусь до.
Другі – це шістдесят один відсоток це ігри, так? Далі навігація і месенджери. Ну, цікаво, що є послуги, наприклад, які між собою поєднують кілька з цих, кілька з цих параметрів. Наприклад, сучасна гра Pokemon Go, вона поєднує ігру і також позиціонування, тобто якусь навігацію. Так? І, власне, ті, хто зможуть поєднати, наприклад, гру і, можливо, соцмережі, теж виграють, тому що вони залучають якомога більш таку активну і просунуту аудиторію. Ну і підсумовуючи ще раз, так, по даних дослідження, які ми закінчили в червні, серед працездатного населення у нас п'ятдесят відсотків, вже трошки більше, навіть п'ятдесят відсотків людей мають тачскрін смартфони. Коли-небудь встановлювали додатки більше сімдесяти відсотків. І додатки, якими найчастіше користуються, користуються, це соцмережі, ігри, навігація і месенджери. Месенджери — це мається на увазі все, включаючи Skype, Viber, Facebook Messenger, WhatsApp і так далі, і так далі. Там їх до десятка популярних.